Здоровенькі були мої дорогенькі! З вами на каналі Добродій, я Юрій Журавель і моя гітарка. Сьогодні буде не просто майстерклас. Хочеться поділитися з вами, як мені чулися деякі пісні. І я впевнений, що в своїй глухоті і я не одинокий. У моєму дитинстві популярні були страшилки про чорного вожатого, гроб на кольосиках і червону руку. У кацапсько-піонерському оточенні я сам ріс як кацапеня, і тому мені важко було сприймати популярні українські пісні. І тому чулося мені так. Червону руку не шукай вечорами, бо в мене єдина цілий двір, повір. Бо тво і врода теж сприймалась неоднозначно. З російськомовними поп-піснями було не краще. Завжди було загадкою, як уживаються в одній пісні пельмені, гадость і кобзар. А я вспоминаю, тебя вспоминаю, а гадость шальная нашла кобзаря летящей походкой. Ты вышла из лая и скрылась из глаз, пельмени варя. А от сучасна українська естрада. Всі її добре пам'ятають Віктора Павліка у молодості. Такий патлатий маленький мачо в лосинах, одна половина біла, друга чорна, як у Арлекіна. І тому дуже важко було сприймати його тексти серйозно. Повна невідповідність форми і змісту. Тому лізло у голову всяке. Ні обізянок, ні собачок. Все сталося само собою. Сову надули, наче м'ячик. Ми ж не змінилися з тобою. Ой. Вже згодом, коли з гуртом «От Винта» я гастролював теренами С Н Д, ми зазвичай на автопаті співали українські пісень і помічали, який гармидер робиться в головах росіян. Зазвичай вони співали разом з нами, але второпати, про що пісня, не могли. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стіжки не знав. Росіян дуже сильно бентежило, які саме стіжки мав знати козак, щоб розказувати їх дівчині. Ну от і все. Поки що досить. Я впевнений, що і в вашому житті теж були такі оказії. Не стидайтесь, коментуйте, підписуйтесь на канал, а на наступному майстер-класі ми будемо грати на банджо. <laughs> Ха! Поїхали! Мене той акорд взяв! А! Зараза, щас. А чути слова? Блук, блук, блок, блук, блук, блок. Б-б-б-б-б, заболтався.
Пельмени варя.
Блін, ну неправильно! Це такий хайрастий маленький мачо в лосінах. Патлатий, блін, патлатий слово забуває. Сам лисий слово патлатий забуває.
Ми ж не змінилися з тобою.
Нормально я заспівав? Боже, як обід. Слово коментуйте забув.